А якщо буду багато працювати і план закрию за 5 днів? От, а далі що там? 6, 7 день, як?
Все більше і більше ти заробиш. Ну, дивись, є план, да, дійсно, ти можеш вже за 3 дні закрити цей план, да, і отримати 50% з повною компенсацією палива від компанії. Це можливо, без питань. Ти можеш одним замовленням закрити цей план, якщо таке вийде. Да, взяти якусь там суперклієнта.
Київ, Одеса, Одеса, Київ.
Ну, ми ж не їздимо за місто на автомобілях, ми їздимо по місту. Але якщо ти прийдеш в нашу компанію, в шапці профіля і номер телефона, береш автомобіль без грошей, маючи тільки водійське посвідчення, працюєш на ньому, за тиждень ти робиш план, план кілометража, ти отримуєш 50% від каси. Паливо повністю все, бензин, газ, ми компенсуємо за свій рахунок, якщо ти виконаєш план. Якщо в тебе це не вийшло, ти хочеш попрацювати як звичайні умови, наші 50 на 50, з компенсацією палива 50%, з оплатою щодня, з лояльним графіком роботи. Тобі потрібна ця робота, також будеш немало заробляти. Це найкращі умови, в шапці профіля номер телефону.